Народе, горять луки в Золочеві, горять немилосердно. Можна тільки уявити, скільки там загинуло пташок, я не знаю, яких звірів, якихось ящерок, господи, скільки там всього загинуло. Вийдіть з будинків, подивіться, який димака валить. І він, ну, реально буде валити ще довго, тому що пожежники приїхали, вони не можуть в болото війти. <clears throat> Вони відганяють вогонь від хат, і тільки це можливо хоч якось от змягчити цю пожежу. А звертаюся до вас, ми вже дали повідомлення. Чому? Повідомлення дали, тому що пішли слухи, що це еф пі вішка, що це вороги, що це отака біда сталася, от нас підпалили. Ну ніхто ж нормальний не подумає, що знайшовся такий в нас земляк, який взяв, вийшов і підпалив. Про те, що підпалив, я знав уже там, я не знаю, через двадцять хвилин люди сказали. Дякую людям, які мене інформують про такі речі. Через ще скільки хвилин приїхали туди рятувальники. Оперативно все добре, але ми розуміємо, ну не, не спасеш ти ситуації ніяк. Горить дуже, горить страшне. Сухий очерет горить так, що я, я не знаю, я не заздрю нашим рятувальникам. Я сьогодні також спілкувався з жителями Великої Рогозянки. Вони розповідали, як героїчно наші рятувальники врятували декілька вулиць в селі Велика Рогозянка. Врятували. Сьогодні готовлять в газету колективну подяку. Подяку. Розумієте? Колективну подяку. Люди. Ніхто їх не просив. Вони кажуть, ми зобов'язані їм своїм майном і, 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 і спокоєм, і всім на світі. Знаєте, що мене найбільше бісить? Мені тільки що зателефонували хлопці, рятувальники, не буду казати хто. От не треба вказувати, хто підпалив. А вони затримали цього чоловіка, а вони його затримали. Це Сухоставський Микола Григорович, дідушка, як вони кажуть. Ума хватило в дідушки. Захотілося подивитися, як воно горить чи що, як тріщить. А як іще боротися з такими людьми? Я дуже обережно вибираю зараз слова, чесно, мені хочеться перейти зовсім на іншу лексику. Як іще з ними боротись, поясніть, як не називати їх. Сусіди, прийдіть до того Сухоставського Миколи Григоровича і запитайте, може він не перший раз уже палить, може це в нього традиція така з молоду, може і всі остальні там будуть так палити, хто су-. Ну я не знаю, як, як можна, це якщо б дитина гралась там. Дід узяв, запалив. Дід, такого, такої біди, три вісімсот штрафа — це чепуха. Що ти три вісімсот? Розумієте? Скільки зроблено біди. Уже ж все сіло на гнізда, все, на, все пташство сидить на гніздах, все. От такого маленького до лебедя, все сидить на гніздах.
А сосни? Ви бачили, що з соснами, з тими, які росли по берегу річки, їдеш, милуєшся, Господи, думаєш, і прильоти були, і не загорілось, і падало, і не загорілось. Сука, Ставський Микола Григорович рішив, що то я, бля, я його це все діло спалю. Нема там уже половини сосен, якщо не більше. Це нормально, скажіть? Хіба це нормально? Хіба ми повинні мовчати про героїв? Про героїв ми ще продовжимо. Я зробив один крок для того, щоб іще одну тему підняти. Про героїв. Зараз я слово герої кажу в лапках. Наступного разу я буду виступати і буду говорити про справжніх героїв і про те, як ставляться до них дехто у нас в Золочі. До нових зустрічей. Вибачте, прорвало.